Перший вопрос. Хлопці, скажіть, чи ви сіяли раніше коноплю, вирощували, чи цей рік для вас перший такий?
Ну, цей рік для нас перший. Раніше ми досвіду вирощування конопель не мали. Звісно, компанія приглядалася до цієї культури, оскільки вона дуже цікава, але її вирощення супроводжувалося низкою певних проблематичних питань, таких як отримання ліцензій тощо, там були залучені органи державних контролів, тобто все було складніше. Цього року, слава Богу, це все спростилося, тобто наразі вже не потрібно отримувати спецліцензій. І ми вирішили зробити такий крок, спробувати, що ця культура покаже, яку вона має цінність і тощо.
Коли зазвичай сіють коноплю, в який період часу?
Ну, строки доволі насправді досить стандартні, це десь середина квітня. В цілому орієнтується більше на температуру ґрунту, вона повинна сягати орієнтовно біля 8-10 градусів. Хоча за всіма науковими джерелами це культура ранніх строків сівби. Якщо це стосується не на промислове виробництво, там, а на насінництво, то її зазвичай сіють трошки пізніше для того, щоб знищити певну частину бур'янів, оскільки такий захист гербіцидний тут є дещо ускладненим.